Що зараз всі замовчать, але п'ятого числа у нас в Рівному вже всі про це знали. Вирок був винесений ще п'ятого березня. Виконали його тільки, як ви знаєте, двадцять четвертого. Я звертався до президії, казав, що нам необхідно ще, ще звернення зробити до Верховної Ради в зв'язку з відстороненням від своїх службо-, від своєї посади Олександра Турчинова, в зв'язку з тим, що в нас тут це вже не кулуарно, а всі знають, що, можливо, він був одним з фігурантів цієї справи. І хочу на свою позицію нагадати, я завжди казав, що пізнай правду, і вона зробить тебе вільним. Треба жити за таким принципом. Ну, але це підтримку не знайшло, значить, я вам зачитаю зараз проєкт рішення, яке ми, ну, резюмуючи цю частину, вимагати від Верховної Ради України відправити у відставку міністра внутрішніх справ України Авакова, звільнити першого заступника Євдокімова та створити слідчу комісію з питань розслідування обставин вбивства Олександра Музичка. Вимагати від Генеральної прокуратури України притягнення до кримінальної відповідальності осіб, причетних до віддання наказів і їх виконання щодо умисного вбивства Олександра Музичка в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте березня дві тисячі чотирнадцятого року. Це рішення надіслати Верховній Раді, виконуючому обов'язки Генерального прокурора Махніцькому та оприлюднити на офіційному сайті обласної ради. Рішення набирає чинності з його прийняття. Якщо ну, щось не зрозуміло комусь з членів або запрошених, ну, давайте ми можемо відповісти, тим більше у нас є представники правоохоронних органів.
Але це ми дві сторони скажуть свою точку зору, правий сектор і правоохоронні органи.
Для чого?
Ну, це ж звернення просто, так.
Ми Став на голосування.
Це звернення, я думаю, голосувати.
Що для чого? Ну, повинен знати.
А взагалі то, якщо є все,
Знати, я, наприклад, нічого не знаю.
А, нічого не знаю.
Якщо у нас
А,
Ну, знаю, по те, що по пресі цікавлюся, то що кажуть.
Якщо можна два слова просто добавити?
Давайте. Да.
Ну, тут є присутні.
Ви знаєте, що я тільки вчора година одинадцята вернувся з Львова, де мене запросили на ЗІК, тому що це політична заява, яка прозвучала вчора на сесії міської ради, вона сьогодні дійсно фактично зірвала інтернет, величезна кількість запитань в плані того, чи дійсно це є політичне вбивство. Так, ми не стоїмо на тому, що це є політичне вбивство. Ми не хотіли це озвучувати під час похоронів, тому що воно, по-перше, було б недоречно. Але зараз, коли практично вже відкриті всі карти надії, коли було проведено ряд розмов в плані того, хто замовив Олександра, як це було зроблено, я думаю, що рано чи пізно ми будемо знати істину. Дійсно, сюди приїжджала по дорученню пана Турчинова Тетяна Чорновіл. Вона мала розмову в присутності одного з наших охоронців. Пропонувала Саші гроші, щоб він щез на деякий час за межі України.
А після того було прийнято, коли він відмовився від цього всього, було прийнято просто звичайне рішення. Якщо тобі пропонують гроші, ти відмовляєшся, залякувань ти не боїшся, єдиний вихід, який прибрати людину. Так і було зроблено. І те, що сьогодні вже появляється в засобах масової інформації, в першу чергу на ряді каналів, те, як, як це зроблено, як працівники правоохоронних органів поступили, чесно кажу, це все брехня, яку сьогодні продовжує влада для того, щоб себе самих від, відбілити. Вчора вони могли спокійно, я кажу, вчора було попередження, що якщо вони сьогодні не приймуть рішення по Авакову, завтра рішення по Авакову будемо приймати ми. Тому що він мав би бути відсторонений зразу за оцю річ, яку він зробив. Зато Батьківщина, наскільки я розумію, починає його вже зараз прикривати. Героя знайшли в особі Авакова і тих, хто зробив вбивство людини. Нехай би вони спочатку відповіли за свої дії, чому це так було по-звірячому зроблено. Якщо вони не є професіоналами, значить не треба було відправляти цих подонків вбивати Олександра.
Я хочу ще додати, що зараз масує, масується думка, що націоналісти, я маю на увазі і патріоти, маю на увазі правий сектор, самооборону, мріють дестабілізувати ситуацію в Україні.
Тому зараз я,
Знаєте, давайте задамо чесно собі питання. А ті ублюдки, які ось послали цих вбивць сюди, вони не, не думали, що цим кінчиться все? Що сьогодні тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч людей вийдуть на Майдан. Не бійтеся, ці люди підуть захищати Україну замість цих бездарних солдат, що нічого не можуть робити.
я, я звертався не раз до наших правоохоронних органів і пояснюю їм, чому не можна ні в якому разі не просто вбивати, а арештувати Сашу, затримати його. Тому що саме після цього почнеться дестабілізація ситуації в Україні. Вони не дослухалися. Вони або тупоголові, які не розуміють, що вони роблять, або спеціально це роблять, щоб сьогодні дестабілізувати ситуацію всередині України.
Я ще лише добавлю, <clears throat> на цій розмові був присутній я.
Дякую.
Насправді ниточка тягнеться далі. Аваков лише віддав злочинний наказ. <clears throat> Тетяна, як приїхала, вона чітко назвала, що вона приїхала від Пашинського. І вона пропонувала зустріч Сашкові на території на нейтральній, це була визначена Житомирська область. <clears throat> Сашко відмовився відразу, він сказав, що я не поїду, це мене або заарештують, або вб'ють. От. Була розмова, він відмовився від цього, від того, що він покине Україну, <clears throat> того, що він буде тут знаходитися. І вона просто сказала: Сашко, якщо ти не поїдеш, ти покладеш хлопців. Ти це розумієш? Це вже було на повишених тонах, вона вже розмовляла з ним. Після цього він перестав з нею розмовляти, заулибався і ми вийшли.
І ще одна річ. Коли Аваков е, так з ухмилкою говорить, я приймаю ви, е, визов. Це що, це хто? Міністр внутрішніх справ чи це бандит, скажіть мені?
Я вважаю, що це бандит. Колись він був казнокрадом, який вкрав, викрав гроші в свою, свого ж банку, а сьогодні він міністр внутрішніх справ. Його захищає батьківщина. Люди добрі, то ми повертаємося до, до, в гіршому варіанті до дев'яносто першого року. Тому якщо Аваков не буде змін, знятий з посади, ми приймаємо самі рішення. Надіятися сьогодні на правоохоронні органи у нас немає ніякої можливості, ми їм не віримо. Тому у нас до того часу не назначено керівника міліції в області. Буде знятий Аваков, тоді буде інша розмова. Тому я дуже просив би цей, керівництво в першу чергу «Батьківщини» в особі Юлії Володимирівни і Турчинова. Прийміть нормальне рішення. Відстороніть цю людину від займаної посади. Невже серед офіцерів міліції немає нормальної людини, яка б могла виконувати функції, виконуючої обов'язки міністра внутрішніх справ? Але оцього клоуна заберіть звідтіля.
Чесно розслідували вбивство Сашка Музичка.
Ми вже бачимо, як, ми вже бачимо, як чесно розслідується сьогодні вбивство.
А ще ми бачили, як його чесно прислали повістку, як його арештовували чесно, як були судові рішення чесно винесені. Це ми вже все побачили.
В розшуку знаходиться Музичко. Він що, хтось йому передавав е, це повідомлення з міліції чи з, е, з прокуратури? Не знали, де він був, та він весь час знаходився в Народному домі. Приїхали, прийшли, передали повістку.
А скільки він після цього зустрічався з журналістами, то я взагалі в шоці. Людина вільно зустрічається з журналістами, і вона в розшуку. Ми бачили, як винесені рішення, як вручені повістки, як це все де юро грамотно і правильно проходило. Тепер де юро і грамотно ми вимагаємо покарання. А якщо не буде де юро і грамотно покарання, ну то тоді буде по-другому.
Ні, зачекайте, ну правопорушення.
Ми розуміємо, якщо це було дано якісь, скажімо, незаконні були дії, тому ми будемо голосувати за те, щоб наказали і Авакова в тому числі.
Які законні дії? Немає людини, вбито людину. Які законніші дії треба?
Коли розслідування?
Дозвольте, я от скажу свою думку, да, ну, можливо, там всі мене підтримують, що взагалі відбувається. Ну, хтось приймає рішення, так? Якісь рішення. А я не знаю, де вони приймаються, там в Києві чи де. А так стається, що за всі якісь моменти, що приймаються, да, останнім часом, відповідати приходиться, ну, знаєте, як приїхали, зробили щось, уїхали, відповідати приходиться і розбиратися з усім, ну, якби тут на місці. Як на мене, це взагалі, знаєте, такий якийсь абсурд, тому що ситуації, от, які відбуваються, вони показують однозначно, як тільки щось стається, от, знаєте, так, шик і нема нікого. Ну, це показ, це для мене показник того, що щось відбулося. Тому якби е, моя позиція стосовно того, що такого взагалі не можна робити. Ну, знаєте, от ті ситуації, які відбуваються, от якщо говорити про У нас так само було рішення засідання президії вісімнадцятого числа, да? І тут був присутній Олександр Музичко, тут був присутній там представник М В С, представник прокуратури, ну, якщо є якісь, є якби, ну, питання, то я, наприклад, себе, я як голова обласної ради себе почуваю в цій ситуації, ну, якимось, якщо чесно, ну, незрозуміло
Вручить повістку при журналістах.
Ну, ми всі, всі.
ким, да, в цій ситуації, напевно, як і всі тут, ну, присутні і всі депутати. Тому це у мене така позиція особиста.
Три, три версії, три версії, і по-різному говорять. Євдокімов, цей так само, не знаю, хто він позвонив?
Генерал-полковник.
Боже, Боже, такого генерала-полковника випли- викликала наша міліція.
А чо, я вибачаюся, чого наш прес-секретар М В С не заявить таке,
Да.
Ідіот.
що до дев'яти ранку ми абсолютно були несвідомі, хто це зробив. Зараз ідуть заяви, що це операція, що вони викликали швидку. Ми, я переговорив там з усіма е, цими слідчими, ніхто не знав, хто вивіз наших людей, куди. Вони тіло вбитої людини кинули там, може, ще живої.
Да?
Саме розвернулися і уїхали. Зараз е, такі заяви йдуть. Чому орган е, О М В С Рівненський не скаже, що тоді, коли ми приїхали на місце злочину, нікого не було, і ми не, не відали абсолютно, хто це зробив. А вони кажуть, що все легітимно було зроблено, просто він захищався. Ну, послухайте, ну це ж пік людської негідності.
Може, і знали.
І, зокрема, до вашої установи теж.
А диві...
Ви маєте відверто сказати, що це є неправда.
А диві... А дивлячись...
Ви розвернулися і втекли, забравши собі заручників, бо, певно, боялися, що їх зловлять десь на дорозі.
А дивлячись... А дивлячись на те, як поводив себе Євдокімов на прес-конференції, тих, що він давав, мене складається враження, що він якийсь алкоголік, а не генерал-полковник, чесно. І вийшов десь з якогось підвалу, з якимись видумками, розумієте, він три рази міняє свої е- свідчення, ті, що йому дають.
Ткачук Іван Федорович, да. Будь ласка.
Сьогодні як вів себе Сашко, чи правда, чи неправда, я хочу сказати, як сьогодні повела влада. Якщо в нас сьогодні немає закону, і сьогодні можуть вбити людину, правду чи неправду, забрати життя і вирішити питання, хто прав, то я думаю, що це вже не держава. Розумієте чи ні? Я, може, я не оцінюю деякі позиції правого сектора і не згідний з деякими позиціями, що він веде, но забрати людину може тільки Господь Бог. Це раз. Друге. Якщо винен, його треба було взяти, засудити довічно чи скільки, і щоб всім була неправда, ви, що того і того робити не можна. Но просто вскочить, забити і показати, то хто ми тоді є? От хто ми сьогодні є, а? Покається, нас можуть любого перестрити, забрати, забити, ніхто не буде знати. То я, вибачте мені, ту владу називали бандитською. А це яка вже?
Що я скажу, я ніколи не був, ну, другом покійного Олександра, але я його поважаю, я був його скоріше опонентом. Але люди добрі, не можна просто вб- людину вбивати із-за того, що це було вбивство. А друге, мене найбільше хвилювало те, що я вже знаю, що це генерал-лейтенант міліції, я тоді, я тоді далі писав.
Ваше доповнення. Да? Ну, ми ж маємо
Проводилась спецоперация по обнаружению и устранению организованной э, преступной группировки, которая осуществляла Преступлення на території Ровенської і других областей. Те, що Росія весь час по всіх засобах інформації нам об... так, обвиняє вину, що ми це робимо, і, ну, брехливо. Наше Міністерство внутрішніх справ, яке повинно спростовувати цю інформацію, саме своїми діями підтвердило, при тому безпідставно, про те, що на території області діє тривала групи. Що це за посадова особа?
І ще, і ще одне, шановні панове працівники правоохоронних органів.
Ви орган влади.
Коли звучать засоби масової інформації, що бандит, Музичко, воно так, так звучить зараз. І працівники міліції, між іншим, так його і називають. Прогляньте останні записи. По-перше, не доказано, що пан Олександр очолює якусь е, групировку. Раз. Розумієте, це мов довести суд. А вони сьогодні свідомо вводять в оману громаду, називаючи Олександра бандитом. Це раз. По-друге, я знаю, що будь-який окупаційний режим на території України тих, хто боролися проти, проти, за українську державу, завжди називав бандитами. Чи це був радянський, чи це був режим Януковича, чи це зараз теперішній режим є. Ми до цього часу знаходимося в режимі внутрішньої окупації. Українці не звільнили ще свої землі від цього, від цього режиму. Тому я дуже вас би просив не називати пана Олександра бандитом.
Звільнити першого заступника Євдокімова, кома, голову антикорупційного бюро Тетяну Черновіл та створити тимчасову слідчу комісію з питань розслідування і далі по тексту.
Так.
Ставлю.
Да, відповідно, став, ставлю на голосування е,
Подожди, це ставлю на голосування.
Із пропозицій.
проект рішення з змінами, які були запропоновані, да, Віктором Григоровичем зачитано. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утрималось, рішення прийнято одноголосно. Голосували, да? Я що не бачу. Я б чого сказати не про кого, да? Але, напевно, єдина людина, яка мені дзвонила чуть ли не кожен день, коли там збирати будемо штаб, е- координаційний якийсь штаб, треба щось робити, штаб оборони, то це був е- Олександр Музичко.
Штаб оборони.